Смішарики.
Пам-пам-пам-парам-пам, це сюди. Пам-пам-пам-парам-пам.
Друже мій, ти не заперечуєш, якщо я в тебе поживу кілька днів?
Звісно, друже мій, звісно. Пробач за безлад. Ми тут вирішили нарешті розібратися з моєю бібліотекою.
Кінець світу.
Жовтий колір – це колір сонця. Сидиш холодним зимовим вечором, а стіни сонячні.
А ти це добре придумав. Може, мені теж усе пофарбувати? А? Треба сказати їжачку, щоб закінчував. На добраніч. Третій том цікавої фізики. Палітурка дуже потріпана.
У, у, у цієї книжки вже є палітурка, і мені здається, вона не про фізику.
Серйозно? Зараз поглянемо. Цього не може бути. Це ж велика книга віщування.
Ви сьогодні спати зберетесь чи ні? Пізно вже.
Друже мій, ви не уявляєте, що сталося? Знайшлася найтаємніша книга у світі, яку загубили тисячу років тому.
А давайте це завтра відсвяткуємо.
Ми будемо тихо, обіцяємо вам. Я читав, що всі пророцтва, написані в цій книзі, сповнились, і що її останній власник не зміг змиритися з майбутнім, яке йому судилося, і наказав знищити книгу віщування. Тисячу років було незрозуміло, чи знищили її. І ось вона в моїй бібліотеці. Неймовірно. Погляньте, троянду віднесе вітер океанів, і великий звір зі сходу упаде невидимий. Пам'ятаєте, бараш упав у колодязь? Це про нього. А ось з високих гір потече джерело, і залізна рука впустить прапор семи народів. Пам'ятаєте, Пін зробив залізну руку? Вони це знали за тисячу років дотепер.
І ми можемо дізнатися, що буде завтра?
А вже ж! І завтра, і післязавтра, і після-післязавтра. Мені лише треба зорієнтуватися, де тут сьогодні. Що сьогодні було? М? Ось. Сьогодні до нас у гості прийшов Карович.
Ну, коли все скінчиться?
А ще Так, здається, знайшов.
От балакуни. Фантазери, філософи.
Кульгавий птах спуститься з сонця, залетить у дім.
Ні секунду.
Це про нього. Він пофарбував дома все у жовтий сонячний колір.
І що тепер буде далі?
Читаємо. І відкриється вогняна безодня, і почнуть соромитися того, що зробили, і небо впаде на землю. О, мамо, щось жахливе.
Що там далі?
Далі не вистачає сторінок. Треба шукати. Вони могли опинитися в іншій книжці.
Ви не хочете зараз поспати, а вранці продовжити?
Ні, їх тут немає. Ранку може не бути, друже мій наївний. Немає тут, немає, а тут, тут немає, а тут, а тут, а тут, а тут, немає.
На нас чекає вогняна безодня. Небо впаде на землю і почнуть соромитись того, що зробили.
Яка безодня? Чого соромитись?
Це ми повинні з'ясувати, друже мій безтурботний. Може, у нас ще є шанс уникнути катастрофи. Здається, я давав якісь книги Крошу.
Соромитись. А, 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 а. Де вони? Де? Ось, ось.
Що? Що? Що таке?
Я, я, я не винен.
Де книжки? Куди ви поділи мої книжки?
Ось, знайшов.
Ось, шукай, зараз знайдемо. Де вони?
Шукай, шукай.
Це не те, не те, не те.
Зараз закладка.
Немає нічого. Тепер, Крош, ви знову можете спати. Але знайте, ймовірно, ви вже більше не прокинетесь. Про всяк випадок, прощавайте. Я завжди знав, що житиму не вічно. Та дізнатися про кінець отак, зрозуміти, що після мене нічого не залишиться. Та, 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 та що ж ми таке накоїли? За що? Як ви можете спати, коли кінець світу вже близько? Свята простота.
Я, я знайшов листок, якого не вистачало.
Що? Дайте. Якщо кульгавий птах, що спуститься з сонця і залетить у дім, виспиться і буде задоволений, то безодні не буде. Небо залишиться на місці, а соромитися того, що зробили, будете мовчки і в темряві.
А тепер кінець світла.